Щенята рятують басейн. Однієї сонячної і дуже спекотної днини Рокі і Кремез завершили роботу в парку і вирішили відпочити. Зараз охолодитися б. Сьогодні відкривають басейн. Біжімо купатися, запропонував Кремез. Поплаваймо, з радістю погодився Рокі. Рокі і Кремез вирушили до басейну. Та коли прибігли до нього, здивовано перезирнулися. Басейн виявився порожнім. О, ні! Куди поділась вся вода? Спитав Рокі. Я не знаю, але ми все з'ясуємо. Зараз викличемо щенячий патруль, відізвався Кремез. Скай і Маршал теж планували провести день біля басейну. Ти готовий? Поцікавилася Скай. Майже, відповів Маршал. Зараз тільки візьму рушник, крем для засмаги, капелюх, питну воду і мої улюблені комікси про суперщеня Аполло. Усе, тепер я готовий. Повеселімося на славу. Кремез і Рокі побігли до Райдера. Привіт, щенята! Ви такі схвильовані? Щось трапилося? Спитав Райдер. У басейні нема води, вигукнув захеканий Рокі. У нашому басейні нема води? Що ж робитимемо? Запанікував Алекс. Не панікуй, Алексе, щенячий патруль допоможе. Відважним щенятам усе до снаги, заспокоїв Райдер хлопчика і викликав усіх щенят на базу. Чекаємо на твою команду, Райдер, відрапортував Гончик. Молодці, що не злякались спеки. Щенята, у нас надзвичайна подія. Вода з водонапірної башти не надходить до басейну. Ми повинні знайти причину і все владнати. Маршале, щоб забратись на башту, потрібна твоя драбина. Завжди готовий, вигукнув маршал. Кремезе, можливо, нам знадобиться твій ківш, щоб відкопати труби. Обов'язок кличе. Кремезе, вперед, відповіло щеня. Решта до басейну, скомандував Райдер. Незабаром він наповниться. Команда щенят до справи готова. Райдер, Кремез і Рокі помчали до водонапірної башти. Виявилось, що одна з опор посунулася, через що водопровідна труба прогнулася. Для початку треба поставити опору на місце. Відважним щенятам усе до снаги. Та ще пара лап не завадить. Райдер викликав Рокі та Гончика. Гончику, нам потрібна твоя лебідка і вантажівка Рокі. Сміливо до справи, відізвався Гончик.
Коли він прибув до водонапірної башти, щенята взялися до справи. Щенячий патрулю, є робота для кожного з вас, сповістив Райдер. Гончику, нам знадобиться крюк, трос і лебідка. Хвилинку, попросив гончик і взявся виконувати наказ. Маршале, ти повинен зачепити крюк за поруччя. Зроби це за допомогою своєї драбини. Завдання було миттєво виконано. Крюк причеплений, відповів маршал. Кремез із допомогою ескаватора насипав гору землі біля опори. Відмінна робота, Кремезе, похвалив щеня Райдер. Рокі, підніми плиту, щоб насипати землю. Готово, відповів Рокі. Тим часом у Скай з'явилась ідея, як усім допомогти. Вона полетіла до гори Джейка і набрала повний ківш снігу. Дивіться, ось летить Скай, щоб нас охолодити, утішив друзів Зума. Та весь скинутий сніг чомусь потрапив тільки на Зуму, перетворивши його на сніговика. Раніше через спеку я почувався хот-догом, а тепер я став сніговиком щеням, пробурмотів Зума. Тим часом щенячий патруль закінчував ремонтувати водонапірну башту. Гончик здійняв башту лебідкою, Рокі підняв плиту, а Кремез насипав під неї землю. Рокі повернув плиту на місце. Гончик повільно опустив лебідкою башту, і вона знову стала рівно. Добре, залишилось замінити трубу і пустити воду в басейн. Рокі знайшов у своїй вантажівці запасну трубу і встановив її на місце. Воду можна пускати, порадував він щенят. Райдер викликав Скай. Ми збираємось пускати воду. Сподіваємося, незабаром басейн наповниться. Готуйтеся, друзі. Райдер сказав, що басейн от-от наповниться, завірила всіх Скай. Ура! Поплаваймо! Усі зібрались навколо басейну, коли знизу раптом вдарив міцний струмінь води. День відпочинку біля басейну врятовано! Ура! Раділи друзі. Коли басейн наповнився цілком, Зума скомандував: «На старт! Увага! Плюх!» На цей момент Райдер і решта щенят прибули до басейну. «Спасибі, що відремонтували басейн», – подякував команді Алекс. «Нема за що», – відповів Райдер. «Пам'ятай, якщо вскочиш у халепу, тільки свисни».